Я дякую Тобі за те, що Ти зі мною, підтримуєш завжди в час радості і болю. Я дякую за те, що поруч мама з татом. Вони робили все, щоб я могла зростати. За церкву, де провела я оті щасливі миті, коли в молитві на служінні знайти могла я втіху. Я дякую за те, що можемо ми ходити сюди без смутку та страху, де нас чекають друзі. За Біблію щиро дякую, мій Бог, ця істина проста і вічна, так глибоко торкається душі, лиш Твоя мудрість безкінечна. Господь, в молитві ми завжди знаходимо утіху. Прийми хвалу, Ісус, за дар цей превеликий. Я дякую Тобі, що можу я служити, і це дає плоди, дай лише свято жити. Я дякую за те, що маю на столі, все це для нас даєш, щоб жити ми могли. За те, що дав надію, бо Ти сказав нам: "Не покину", і нас чекаєш в небі, з Тобою будем вічно жити. За кров Твою святую, яку пролив за нас Ти, і зараз ми є вільні від рабства та від смерті. Я дякую Тобі за мирне небо наді мною, де не літають літаки, призначені завдати болю. Я дякую за те, що маю я свій дім, і не приходиться мені лишати на землі сирій. За те, що в домі цім завжди чекають рідні, і тільки тут я можу знайти любов і підтримку. Я дякую за те, що можу відчувати миті щастя, за ту любов, яка в мені живе. Все це Ти дав мені дочасно. Я дякую за тих людей, яких в життя моє Ти посилаєш, і знаю, кожен з них є той, який навчить Тобі ще більше довіряти. Я дякую за те, що поруч Ти. Це так спокійно, цінно. Прости за те, що часто лиш тоді ми молимось до Тебе щиро, коли стає нам тяжко на душі і ми не можемо тримати все в собі. Мій Бог, за все прийми хвалу, за те, що кожен день з Тобою я ранок можу зустрічати й останній промінь сонця проводжати. Будь ласка, Бог, допоможи про Твої не забути. І дай нам сили свято жить, щоб в небесах з Тобою бути.